Лінія життя – надія на повернення. В Івано-Франківську з'явилося зелене насадження, присвячене прикарпатцям, котрі воюють у зоні АТО. Понад десяток хвойних дерев на вулиці Довженка висадили енергетики спільно з обласним військкоматом. За словами активістів, така зелена смуга має нагадувати перехожим про людей, котрі воюють на сході, адже кожне дерево символізує бійця.
Ми сподіваємось, що всі, хто пішов, вони повернуться, повернуться живі, здорові і повернуться з перемогою. І ці дерева, вони як солдати, вони як безмовно будуть нам нагадувати чи е, давати таку уяву, що це парад безмовної перемоги.
У військкоматі запевняють, подібні акції на часі, адже це своєрідна моральна підтримка бійців. Військові обіцяють стежити, аби молоді насадження ніхто не понищив, та закликають інші підприємства також робити подібні добрі справи.
Обленерго започаткувало таку лінію життя, яка символізує початок нового майбутнього для перемоги нашої в цій неоголошеній війні. Меморіальна дошка – це пам'ять загиблим, а зелені насадження – це, на мою думку, буде ім'я миру та подальшої нашої перемоги.
Лінія життя на Довженка буде ще довшою. Принаймні активісти міркують, аби у цій ділянці висадили додаткові дерева. Як саме це зробити, радитимуться з інспекторами з благоустрою.